Таємниці алхімії чекають на вас у цьому квесті. Це пригода, яку ви можете грати з родиною, з друзями, зі своєю половинкою. 3-4 години загадок у вас вдома, бо все потрібне знаходиться у коробці. У ній є мішечки, згорточки з дуже цікавим атмосферним реквізитом, які занурять вас у цю алхімічну пригоду. І дуже-дуже багато різноманітних роздруківок, документів, книжок, щоденник алхіміка, збірник алхімічних рецептів та багато-багато сюрпризів в ось таких ось конвертиках. Всього у квесті 12 згортків та конвертів, які будуть приховувати різноманітні загадки. І не все так просто, тому що ви потрапляєте у кімнату, у кабінет алхіміка, і його дух досі витає там, і він допоможе вам пройти через усі випробування і розгадати секрети алхімії. Тому у вас буде також інтерактивний бот, дух алхіміка, з яким ви зможете спілкуватися, просити у нього підказки, який буде допомагати вам проводити ритуали та творити магію. Квест підходить для 1-5 гравців від 10 років, а замовити можна у Skillenge.